Привіт, мене звати Вероніка. Мене звати Мійон. Мене звати Саша. Мене звати Марк. Мене звати Меланія. Мене звати Аня. Нікіта. Мені вже скоро буде 7 років. Мені 8 років. Мені 9 років. Мені 8,5 років. Мені 7 років. Я живу в місті Київ. Вчусь у школі Main School. Я ходжу у садочок. Я навчаюся у школі Тріумф. Навчаюся у школі Наша школа.
Навчаюся в 255 школі.
Main School. Я люблю гратися з цуценятками, грати зі своєю собакою та кішкою, читати і досліджувати світ, грати в футбол та кататись на лошадях. А ще я люблю різні спортивні ігри. Я люблю італійську та японську кухню. Їсти морозиво. Мені подобається музика. Я люблю співати. Співати та плавати. Робити якісь такі поробки там, де треба двосторонній скотч. Малювати та грати в планшеті. І цілий день дивитись мультики. Та ходжу на театральну студію «Відлуння», бо хочу зніматися в кіно, тому що я розвиваю свій талант. Дуже хочу виступати в театрі, тому що мені подобаються театральні етюди. Також грати у виставах.
Бо тут прикольно.
І в мене дуже багато друзів. Приходьте на наші вистави!